Більшість бойових дій, яка відбувається, вона відбувається на території степової зони. Якраз Херсонська область, Запорізька, Донецька, Луганська область – це ті області, де зосереджені основні масиви степів. І, відповідно, степи страждають від вибухів, від проїзду важкої техніки, від будівництва фортифікації і так далі.
Ліс відіграє активну роль в обороні, тобто багато позицій створюються в лісах, тому що ліс допомагає маскувати як позиції наших військових, так і, на жаль, наших ворогів. Сотні тисяч гектарів лісу зазнали впливу пожеж, але разом з тим є й інші впливи. Це серйозний фактор турбування для птахів, ссавців. І також в нас бойові дії минулого року зацепили всі три основних міграційних шляхи птахів, які проходять через територію України.
Почалося повномасштабне вторгнення, заговорили про річки, про водосховища як такий тип зброї, можна сказати. Ця річка Ірпінь, на якій ми знаходимося, ну фактично, це правда, що підрив дамби, він певною мірою зупинив наступ російських військ на Київ.
Створення там Дніпрогес, да, це було пов'язано з енергетикою, створення Каховського водосховища. Воно було обумовлено тим, що от зрошене землеробство, а от ті водосховища на Дніпрі, які вище по течії, це те саме Кременчуцьке і те саме Київське, от вони ізначально розроблялися саме як зброя. Більше, звісно, про це заговорили після підриву греблі Каховського водосховища, тому що це була справді жахлива катастрофа. Але от більшість науковців схиляються до тієї думки, що взагалі будівництво цієї греблі, створення цього водосховища – це теж уже була катастрофа. Якщо ми говоримо і про Російську імперію, особливо про Радянську імперію, тоді було таке ставлення до природи, що це от ресурси, річки повертали, там їхній напрямок. Тобто вважалося, що природа – це щось таке, що ми маємо використовувати, як ми самі хочемо, це все безкоштовні ресурси, хоча це неправильно, тому що зараз уже всім відомо, що таке екосистемні послуги, тобто все має свою ціну.
Степи, на жаль, в основному зараз розорані і перетворені в сільськогосподарські угіддя. Чому так сталося? Тому що, з одного боку, степи дуже легкі в освоєнні, не треба ніякої підготовки попередньої. Ви просто берете, орете і відразу сієте. Якщо ви хочете зробити поле в лісі, то ви повинні викорчувати ці дерева. Якщо ви хочете на болоті, ви повинні осушити це болото. В степу цього нічого не треба робити. Тобто, з одного боку, степи дуже доступні, а з іншого боку, вони дуже вигідні в освоєнні, тому що чорноземи, вони саме сформовані степами. Трагедія наших степів розпочалась з європейською колонізацією. Коли Росія перемогла Османську імперію, то після цього почалось масове розорювання степів.
Такий момент, коли найменша площа лісів в Україні була, це десь орієнтовно кінець 19 століття, бум розквіту цукрової промисловості, переробка цукрових буряків, це теж потребувало великої кількості деревини. За часів Радянського Союзу вплив на ліси продовжився фактично в тому ж руслі, що й раніше. Тобто це вже відбувся перехід до такого більш промислового лісокористування з лісовідновленням, але проблема була в тому, що вирубувалися цінні старовікові ліси, замість них створювалися монокультури або сосни, або ялини, якщо йдеться про гірську територію України. Також за радянських часів було поширене заліснення територій, які раніше не були лісом.
Є у нас болота. Якщо їх в радянський період осушили, зрозуміло, вони перестали бути такими резервуарами для води. Ця вода пішла, їх там намагалися використовувати для вирощування якихось сільськогосподарських культур. І призвело це до того, що от якщо ми візьмемо басейн будь-якої нашої річки, от верхів'я його, вони там осушені або розорені. От якщо подивитися навіть на Google-картах на виток Південного Бугу, це таке малесеньке болітце, яке оточене полями. Потім далі йдемо по течії, по течії, по течії, будь-який басейн, він зарегульований. Він зарегульований там греблями, створені ставки, створені водосховища, а річка для того, щоб вона була жива, вона повинна текти. Це от як по судинах, да, кров тече, збагачена киснем. Так само і вода має бути збагачена киснем. А оці греблі – це як такі тромби. Ця вода, вона не може протікти. Вона стоїть, вона прогрівається, кисня мало, замори риби трапляються, вода зацвітає, утворюються синьо-зелені водорослі, сморід і все решта. Оце, я думаю, сама найбільша проблема. Все це зарегульовано. Оці жахливі трагедії, насправді, це ж не тільки гребля Каховського водосховища була підірвана рік тому, це саме сталося на Осколі. І, в принципі, це можна розглядати як можливість. Як можливість подивитися, а що буде з природою без оцих гребель, без оцих тромбів. На Осколі це дуже гарний такий позитивний кейс, тому що за рік природна рослинність відновилася, там все зазеленіло, з'явилося багато там червонокнижних видів птахів, там відновлюється болотна, лучна рослинність.
З одного боку, війна – це величезне просто лихо і для екосистем природних, і для степу. Але з іншого боку, вона нам дає, скажімо, і певні можливості, як парадоксально це не звучить. Чому вони полягають? Вони полягають в тому, що ми маємо багато забруднених, скажімо, степових екосистем. Ми бачимо фотографії страшні полів, де тисячі вирв від вибухів. Кожен вибух, він несе забруднюючі хімічні речовини. Ці ґрунти вже забруднені. І мені здається, що логічно було б, наприклад, уже не відновлювати поля, бо це насправді дуже дорого. Ми повинні це розмінувати і ми повинні цей ґрунт по великому рахунку очистити, а законсервувати їх під відновлення тих же степів. Це такий цивілізований крок. Якщо це поле розташовується, скажімо, біля ділянки степу, наприклад, під Білогородськими валами, так, то степ сам там відновиться, тому що є джерело діаспор степових рослин. Якщо це поле знаходиться далеко від ділянок степу, то відновлення степів може зайняти на ньому сотні років, тому в такому випадку ми повинні допомогти. Тобто це просто фізично викошування бур'янів і розсіювання насіння чи розкидання сіна степових рослин.
Період відбудови дійсно може стати суттєвим викликом для нашої природи, суттєвим стресом. І якщо ця відбудова буде відбуватися на швидкоруч з використанням застарілих технологій, то я боюся, що повна відбудова призведе до більшої шкоди навіть, ніж зараз завдала війна, тому що це колосальна потреба в будівельних матеріалах. Більшість будівельних відходів або відходів руйнації, які зараз називають, може бути використана повторно, скажімо, той самий бетон, якісь навіть вироби з деревини. На жаль, Україна пасе задніх в питанні заповідності. В нас менше 7% території України – це природно-заповідний фонд. Для розуміння, в країнах Європейського Союзу середній показник заповідності – це понад 20%, країни вже досягли 30%. Чи є в нас можливості досягнути цього питання складне, тому що надто складна ситуація в країні і зараз, і після перемоги буде пов'язана з відбудовою. Але якщо держава серйозно поставиться до цієї цілі, то перспективи в нас є. Частина лісів, які постраждали внаслідок воєнних дій, вони сильно заміновані, і поки вони будуть розміновані, пройдуть десятиліття, і логічно, що протягом цього часу там не буде ніякого використання, і їх можна розглядати як своєрідні заповідні території, які стали такими частково через свою природну цінність, частково через те, що вони просто недоступні до використання. Чим довше відсутній буде антропогенний вплив, тим більш природними ставатимуть процеси в лісі.
Якщо говорити про річки, то річкові долини – це якраз ті осередки біорізноманіття, де збереглася більш-менш природна напівприродна рослинність. І всі ці території, вони були включені в смарагдову мережу України, смарагдову мережу Європи, в країнах ЄС це мережа Натура 2000 і взагалі політика от Євросоюзу, оселищна директива спрямовані на те, щоб зберегти якомога більше таких от дикої природи. Я думаю, що якщо ідеальний варіант ми будемо розглядати, що буде прийнято закон України про смарагдову мережу, для кожної цієї території буде розроблено менеджмент-план, що принаймні буде зберігатися ця природа, і для землекористувачів, землевласників це не буде дуже такі якісь обмеження, як там дехто думає, як в заповіднику, нічого не робити, туди не ходити, там нічого не збирати. Це може бути дуже такі, ну, от не забудовувати, да? Не розорювати цю долину. Наприклад, там косити в якийсь певний період, там або не косити.
Враховуючи, що ми зараз маємо 6%, то якщо ми досягнемо 30% заповідності в Україні, то я думаю, я буду вважати, що я в раю знаходжусь. <laughs> Тому я думаю, це достатньо.